Молимо і просимо Тебе, святий Боже, за нашу державу. Молимо і просимо Тебе за Україну. В псалмах сказано: Господь моя надійна опора, мій притулок, мій Спаситель, мій Бог, моя допомога. Я надіятимусь на нього. Він мій захисник, ріг мого спасіння, мій заступник. І з похвалою закличу я до Господа, і буду врятований від моїх ворогів. Господи, сьогодні ми підносимо Україну на руках нашої молитви. Боже, яви свою милість, зупини цю страшну війну, зруйнуй плани лукавого і кремлівського режиму, допоможи звільнити окуповані території і принеси справедливий мир в Україну. Отче Небесний, дай втіху десяткам тисяч сімей, в яких загинули їхні рідні та близькі внаслідок російської агресії. Огорни серця сироти і вдови та наповни своєю любов'ю, зціли душі українців від психологічних травм, які принесла ця війна. Висуши сльози тих, кому болить нестерпно. Ісусе Христе, зціли поранених і покалічених на цій страшній війні. Захисти тих, хто не може себе захистити на окупованих російськими військами територіях. Збережи їхнє життя і здоров'я. Допоможи звільнити всіх полонених з російської неволі, і особливо двадцять тисяч українських дітей, яких вкрали у їх батьків. Господи, допоможи відновити майже сімсот зруйнованих храмів, церков і синагог. Боже, підкріпи сім'ї майже сімдесяти закатованих і вбитих українських пасторів та священників. Допоможи жити і служити далі. Підкріпи віру тих, хто зневірився. Допоможи Україні пройти з честю і гідністю це випробування і стати ще сильнішою. І Бог кожну сльозу з очей їхніх зітре, і не буде вже смерті, ані смутку, ані крику, ані болю вже не буде, бо перше минулося. Боже, допоможи об'єднатися всьому цивілізованому світі в подоланні рашизму та глобального тероризму. Ти закликаєш до свободи кожну людину і кожну націю. Ми просимо, щоб Росія та терористичні організації в світі зазнали поразки, оскільки в їхніх діях немає справедливості. Боже, звільни Росію від імперського духу та даруй людям прозріння і свободу від злочинної ідеології та російської пропаганди. Господи, благослови Ізраїль і дай йому перемогу над злом. Боже, дякуємо Тобі за світових лідерів і народи, які допомагають Україні в цей важкий час. Благослови їх рясно. Владико неба і землі, даруй лідерам України і кожному державному управлінцю силу та надприродню мудрість ухвалювати ефективні рішення задля добробуту країни. Допоможи відновити зруйновану інфраструктуру, тепло, енергетику і житло українців. Господи, допоможи відродити економіку України та підняти рівень життя і свободи і гідності українців.
І впокоряться люди мої, що над ними кличеться ім'я моє, і помоляться, і будуть шукати ім'я мого, і повернуться з злих своїх доріг, то я вислухаю з небес, і прощу їхній гріх, та й вилікую їхній край. Боже всемогутній, благослови смиренням, покаянням і духовним пробудженням народ України. Просимо, щоб ти зцілив українську землю, відродив те, що зруйновано, і примножив те, що приносить добрі плоди. Величаємо і дякуємо тобі, великому Богу, Отцю, Сину і Святому Духові. І ще раз псалми, сімнадцятий псалм. Господь моя надійна опора, мій притулок, мій Спаситель, мій Бог, моя допомога. Я надіятимусь на нього. Він мій захисник, ріг мого спасіння, мій заступник. І з похвалою закличу я до Господа і буду врятований від моїх ворогів. В даному випадку від рашистів. Господи,